Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути хронограф із колекції CASIO EDIFICE. Модель відноситься до серії EFS S630. Радіальна текстура циферблата переходить у концентричні кільця з хвилинною шкалою. Такий самий візерунок повторюється і на додаткових циферблатах. Нижній субциферблат обрамлено хромованим напівкільцем і смугастою текстурою. Тут розміщена шкала індикація рівня заряду. На накладених індексах та стрілках є люмінесцентне покриття. Запустити хронограф можна, як завжди, верхньою кнопкою. Відлік секунд звершується на нижньому циферблаті. Зліва відлік хвилин секундоміра. На циферблаті зверху 24-годинний формат часу. Апертура розміщена біля індексу 4 години. Вище вказано логотип та напис Solar Powered. Головна перевага цієї моделі – сонячне живлення модуля 5585. Він забезпечує точність ходу плюс-мінус 20 секунд на місяць, а одного повного заряду вистачає до 5 місяців автономної роботи. Рівень заряду відображається на нижньому субциферблаті. Для перевірки достатньо натиснути нижню кнопку. Тут же бачимо напис «Сапфір». Це ще одна суттєва перевага. Сапфірове скло надійно захищає циферблат від подряпин і має антивідблискове покриття. Корпус, виконаний у формі бочки з круглим рантом, виготовлений із нержавіючої сталі з чорним іонним покриттям. Габарити годинника 48,4 на 44 на 12,1 мм. Важить модель приблизно 147 грам. Поставляється з чорним сталевим браслетом, інтегрованим в корпус. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Тут вказана основна інформація про годинник. Ось так модель сидить на зап'ясті 16 см. Коштує така модель 330 євро. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!